Отак от розбираємо, коротше, ліву дверь задню Renault Koleos, щоб добратися до моторчика склопідємника. Викруткою знімаємо ці ковпачки, відкриваємо. Там мають бути якісь, оп, болтик там якийсь. Забираємо цю штучку. І ще отут у нас така сама. А тут у нас під зірочка, під зірочку, під викрутку. Витягуємо. Зараз будемо відкручувати. Тут просто головочкою на десять відкручуємо. А в ручки дверей тут нам потрібен ключик зірочка Т двадцять. Ось таким ключиком викручуємо потрошку. Походу одне я пропустив, треба тепер цей блок стеклопідємника витягнути звідси спочатку, а після цього тільки намагатися знімати цю дверну карту. Бо щось тут тримає. Я кліпси ніби всі от стігнув чи одірвав, ще точно не знаю, але воно все одно тримається, походу, на цьому. Зараз я його буду витаскувати. Так, коротше, я так зрозумів, що треба оцю верхню тільки частину, оцю білу витягувати. Оцю таку темно-білу, ця лишається тут. Треба сам оцей розйом витягти. Тобто тут кнопочка дійсно є, але її дуже важко натиснути. Є, але все-таки можна. Все, чисто білий розйом витягуєш. Оце корпус то лишається. Не треба тут нічого натискати, обережно, щоб не зламати. Ще один, коротше, є під отверточку. Походу болтик чи саморезик, треба його зараз викрутити, то він, походу, тримає.
Хрестовою викруткою просто викручуємо оце. Ну, походу до корпусу прикручено дверей. Може і ні. Так, так, воно тримається. Можна більшу викрутку взяти. Це, походу, останнє, на чому воно трималося. Отакий у нас саморізик. Все, о, тепер знімається, все, легко знімається. Все, оце вся система. Так, цей розйомчик я витягнув. Цей світильничок, він, походу, витаскується, взагалі його можна витащити. Ще треба розібратися з тросиком, як його від'єднати красиво. Як його витягнути звідси. По ідеї шарик має вверх витягуватися, але як? Ага, все, воно просто. Оця біла, вона просто вищолкується звідси, потім просто піднімаємо, шарик витягнули, все. Карта дверей знята. Тепер можна розбиратися. Зараз знімаємо цю пліночку, плівочку захисну, вона на якомусь чорному герметику, чи що це таке? Воно якесь. Може, її повністю не треба знімати. Достатньо, може, одну сторону. Добре, зараз буду розбиратися, де той склопідємник. Якісь дроти тут. Ізолента. Щось тут у мене незрозуміла якась з цими дротами якісь. Тільки я так поняв, тут два чи три дрота туди йдуть в той роз'єм. І в тому роз'ємі всередині у мене якась смола чи герметик просто. Тобто самого роз'єму, який сюди має включатися, його тупо немає. Можливо, це взагалі мотор не мій, а можливо щось. Хм, щось тут, коротше, дивне.
Коротше, в моєму випадку проблема було, була тільки в цьому конекторі. Походу чогось я ось подивився, тут походу плюс іде, тут іде маса, земля. І коротше, коли я міряю тут, дванадцять вольт маю. Коли я міряв отут, коли вони під'єднаються з того боку, там червоний і жовтий вони стають. Ці дроти, коли звідси виходять, червоний і жовтий. То тут інколи було дванадцять вольт, інколи не було, інколи було три, інколи було вісім, незрозуміло чого. Але, коротше, я так зрозумів, що проблема була в цьому конекторі. І там я просто зараз попшикав е- мастилом таким, типу ведешки щось, і ще там трошки контакти підігнув. Я так думаю, що контакти ті відходили. І зараз, коротше, воно почало працювати. А, зараз знову маса, маса виключилась, зараз включу масу. Ні, маса включена, тобто я маю на увазі зажигання включено. І знову не працює. Хм. Це дуже дивно. То працює, то не працює. Може, все-таки справа в чомусь іншому. Не в цьому. Ага. Все-таки, коли чіпаю цей контакт, щось відбувається. Коротше, непонятно, що з цим роз'ємом, якийсь він ненадіжний. Оці металеві такі вусики, типу, мають заходити сюди, і типу має бути контакт сто відсотків. Але коли я їх туди вставляю, воно якесь все як живе. Воно щось рухається, коротше, щось мені таке під, підозріння, що там немає ніякого контакту нормального. Я щас просто цей роз'єм вообще викину нафіг і все. Провода скручу просто та й все. Або поставлю зараз маленький такий, коротше, з'єднувач. Коротше, що я роблю? Ставлю оцей звичайний для квартирної проводки з'єднувач і викидаю оці тоненькі проводочки. Я не знаю, на що вони нужні взагалі. Тобто в мене тут були скрутки в ізоленті, а потім ще йшов той зелений, як я думаю, не працюючий, бо якийсь багований, коротше, з'єднувач. Бо він якийсь реально нестабільний, він його, ну, вставляєш, але він якийсь рухомий, тут все рухається в нього, коротше. Щось не вірю я, що тут контакт є нормальний.
Що просто, коротше, а оцей дріт, він такий, ну, більш масивний такий, мідяха видно і такий товстенький. І оцей такий більш-менш такий, а отой, що між ними якийсь був, воно навіть, той контакт, до речі, кстати, коли я то грався, піднімав, опускав вікно, він був якийсь навіть аж теп-, тепленький такий, можливо, він навіть перегрівався, можливо, можливо, з-за того, що контакту не було, можливо, з-за того, що дроти оці тонкуваті дуже. Коротше, я їх просто оці щас викидаю і напряму з'єдную оці е, масу і плюс з оцими дротами, то напряму подаю без тих з'єднувачів. Напряму, коротше, отако з'єднав. Працює. Мав би бути такий, такий ізоліруючий корд, але він, коротше, вже був розрізаний, половина відрізана. На всякий випадок отак от ізолентою докупи все змотав, щоб воно хоч трошки цивільно виглядало. Перевіряємо ще раз. Працює. Більш-менш там був герметик, щоб заізолювати, щоб волога не попадала на ту плату, що всередині. Зараз спробую так само герметика туди набити. Цікава система підйомника. Получається, там така направляюча є пряма. І вдоль направляючої є такий тросик. І є два таких колесика знизу і зверху направляючої. І, коротше, і далі по таких трубочках той тросик заходить там, де моторчик. І, походу, той моторчик, той тросик крутить. І виходить, що отак воно виглядає. По тим валікам той тросик прокочується. Я його трошки силіконовою смазкою змазав, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Чат джі пі ті підказав, що можна силіконовою смазкою змастити. Або графітною, або силіконовою. Я, походу, тільки силіконову мав. І отак воно, отак воно там, коротше, крутиться.